Друзі, привіт! Мене звати Андрій Стахов, і я являюся засновником сервісу SalesBox. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже круту тему, яка називається масштабування продажів через мобільний додаток. Сьогодні я відкрию вам три основних ключових фішки, які допомагають масштабувати ваш бізнес за допомогою мобільного додатку. Поїхали! Перше – це персоналізовані пуш-сповіщення. Саме персоналізовані пуш-сповіщення збільшують ваші продажі. Вони допомагають комунікувати з вашим клієнтом безпосередньо, для того, щоб ваш клієнт міг отримувати персональні повідомлення саме від вашого бізнесу. Друге – система лояльності. Так, саме система лояльності, саме кешбеки, саме знижки. Це все дозволяє вашому бізнесу комунікувати, взаємодіяти і стримувати вашого клієнта у вашому бізнесі. Це дозволяє вам повертати вашого клієнта до вас і прив'язувати його до вас. Третє – це мобільні платежі. Так, саме зручність оплати клієнта картою у вашому бізнесі, онлайн-оплатою, збільшує конверсії, збільшує утримання клієнтів і так далі. І оцих три речі я зараз трішечки буду детально про них розповідати. А зараз повернусь трішечки до вас. Хто з вас уже використовує дані інструменти в своєму бізнесі, такі як система лояльності, такі як прийом платежів онлайн, такі як, наприклад, ті самі персоналізовані пуш-сповіщення, якщо ви працюєте з нашим сервісом, якщо ні, ну хоча б систему лояльності і мобільні платежі ви точно маєте мати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це використовує, хто не використовує, хто взагалі хоче цим розібратися. І зараз я почну, розповім одну історію з нашим клієнтом. Да? Тобто я люблю завжди розповідати на реальних прикладах, і мені було цікаво, і хто з наших клієнтів от в цьому форматі дуже чітко працює, використовує. І знаєте, кого я знайшов? Я знайшов одного з наших клієнтів, називається компанія «Фітоздоров». Тому сьогодні буду робити розбор їхнього застосунку на цих аспектах, про які я говорив. Да, це саме мобільні персональні пуш-сповіщення, система лояльності, мобільні платежі. Так от, якщо ви скачаєте їх на застосунок і подивитеся, як вони працюють, по-перше, в них є система лояльності, в них є система кешбеків. Да, вона не така, як хотілося б, не така, як я про це говорю. 5%. Здається, 5% невелика ціна за те, щоб... Ну, 5% невеликий кешбек для того, щоб утримувати вашого клієнта. Але в них і середній чек доволі високий. І тому, чим вище у вас середній чек, тим може бути менший кешбек. І це дає можливість вам утримати клієнта, тому що ви один раз зробили покупку, вам нарахувались кошти кешбеком, і ви далі, і це далі стимулює вас залишатися з цим бізнесом і продовжувати купувати. Друге, Персоналізовані пуш-сповіщення. Друзі, я вам скажу наступну штуку, що персоналізовані пуш-сповіщення в Фітоздоров, вони не просто персоналізовані, вони їх відправляють, по-перше, вони відправляють кожного дня там, чи кожних там 2 дні відправляють пуш-сповіщення взагалі на систему. Далі вони починають відправляти ці пуш-сповіщення, а далі починають відправляти ці пуш-сповіщення персонально вашим там, ну, своїм клієнтам. Но я просто неодноразово в них робив покупки, і що саме цікаво, їм прилітає, коли вам присилають там, що ви купили, там іде обов'язково розпис того, що ви придбали, тому що, ну, є певні аспекти. Друге, обов'язково має бути QR-код на застосунок, на установку застосунку. І останнє, це те, що в цих промоакціях всіх написано: встановлюй, отримуй кешбек, отримуй певну суму. Це все стимулює. Ну і третє, що в них мені дуже сподобалося, те, що відразу можна платити онлайн. Чому це важливо? Чому важливо оплачувати відразу онлайн? Тому що ви витрачаєте мінімум часу на обробку даного замовлення, тому що кошти вам вже прийшли. А для клієнта це дуже швидка емоціональна дія, тому що клієнт повинен дуже швидко від початку свої мислі просто навіть почати з вами працювати, заповнити замовлення і відразу його платити. І чим швидше він те зробить, тим менше шанса у вас втратити даного клієнта. Тому, друзі, я хочу, щоб кожен з вас для себе чітко міг зрозуміти, що такі штуки, як система лояльності, такі штуки, як персоналізовані пуш-сповіщення і мобільні платежі, цих просто ви внедрите тих три елементи в ваш бізнес, і він у вас почне летіти. Він почне вас не те, що збільшувати продажі, він просто почне вам стимулювати продажі. І таким самим чином, коли ви навчитеся оці штуки робити на маленькій кількості людей, далі починається масштабування. Далі починається маркетинг, далі починається більше і більше коштів в рекламу. Якщо у вас, до речі, друзі, якщо у вас є якісь запитання, можете писати сюди в коментарях, і будемо зараз з вами робити в такому форматі. Я швиденько розповів основну історію, основних три аспекти, а далі ми можемо з вами спілкуватися. Я не хочу цей ефір робити дуже довгий, короткий, якісний, щоб ви могли чітко розуміти. Персональні пуш-сповіщення – крутий інструмент, тому що дозволяє комунікувати з вашим клієнтом. І сьогодні я про це розказував навіть на нашій закритій зустрічі про маркетинг-інструмент. Ну, систему лояльності, звичайно. Давайте трішечки, можливо, було б цікаво, що я погрузився в глибину туди і порозказував про ці всі речі більш детально, про пуш-сповіщення, про кешбеки, про мобільні платежі і так далі.
Давайте якось взаємодійте зі мною, а то все, ну, вогники, класно. Поставте плюсики, давайте так. Поставте плюсики, кому ця тема була б цікава і хто б хотів би далі туди погрузитися, щоб вже так добити цю історію, щоб ви після даного ефіру пішли такі заряджені, сказали: вау, погнали, будемо тепер використовувати і систему лояльності, і кешбеки, і пуш-сповіщення. Є такі, да? Бачу плюсики, да, круто, круто. Ребят, давайте, окей. Давайте тоді трішечки більш детально углубимося в ті вещі, в ті речі, про які я щойно говорив. Давайте по порядку. Перша фішка – це персональні пуш-сповіщення. Отут я зараз з вами хочу пропрацювати для того, щоб ви для себе чітко зрозуміли. Давайте, які є пуш-сповіщення? І чому я взагалі топлю за те, що у вас мають бути пуш-сповіщення? І чому це круче смс-ок? Ну, звичайно, смс перше, давайте. СМС-ки платні. Друге, вони платні ще й нормально. Да? Ну ладно, це не друге, це перше. Вони платні ще й нормально. Друге, смс-ки, як правило, бізнес відправляє тільки тоді, коли потрібно зробити якусь акцію, знижки, промокоди ми робимо якісь там, відправляємо спамом на всю вашу клієнтську базу. Оце проблеми платних сервісів, ну, залучення роботи з вашою базою. Вони необхідні 100%, але не дуже. Далі, а от пуш-сповіщення – крута штука. І зараз я вам розповім маленький алгоритм. Наприклад, по пуш-сповіщеннях є така історія. Я вам можу розповісти, як зразу збільшити конверсію в продажах, в додатку. В першу чергу, це є клієнти, які скачують мобільні застосунки. Які, ну, не те, що їх хочеться, вони скачують. Вони по натурі такі люблять скачати. Да? Хтось любить сайти, а хтось любить мобільні застосунки і використовує мобільні застосунки. Я до другої категорії, яка любить мобільні застосунки і йде туди. Скачує мобільний застосунок. Але не реєструємося. Уявіть собі таку історію. У вас скачало мобільний застосунок 1000 клієнтів. З маркетингу вони прийшли, будь-звідки. Але вони не реєструються, чомусь не реєструються. І ви не знаєте, що з ними робити, як їх можна зробити, продвинути на наступний крок вашої воронки. А це робиться дуже просто. Відправляється пуш-сповіщення на всю вашу клієнтську базу, яка скачала мобільний застосунок, але не зареєструвалася. Є така можливість тільки в мобільному сервісі, тільки в нашому сервісі, вона, до речі, є. От, ви відправляєте цю всю розсилку на пуш-сповіщення на всю вашу клієнтську базу, яка у вас є. Да? Що ви отримуєте? В першу чергу, це робиться безкоштовно, а в першу чергу ви отримуєте дотик до тих клієнтів, які скачали. І ви їм можете прислати сповіщення: реєструйся, тому що це тобі дасть можливість участвувати в нашій системі лояльності і так далі. Це перший крок воронки. Якщо ми з ним почнемо працювати, ми вже тут можемо підкручувати конверсії за рахунок круче самих текстів пуш-повідомлень.
Як писати тексти? Все дуже просто. Чат GPT. Все, тут питань немає. Друге, коли ми вже почали працювати з клієнтами, як далі можна? Є у вас клієнти, які зареєструвалися, але вони чомусь не купують. Що далі з ними потрібно робити? Ну, звичайно, взяти і їм персонально відправити пуш-повідомлення. Якщо ви бачите, що ці клієнти не працюють, ви їх можете точечно доганяти пуш-повідомленнями. Це теж безкоштовно. Далі, і це може бути як персонально, можете зібрати групу клієнтів, які вас не купували, і їм робити розсилку. І це теж упростить вашу життя. Чому це круто? Тому що ви до них можете звертатися персонально. І вже якщо вони там не купують, тоді ви телефонуєте і запитуєте: друже, а чому ти не купуєш? Ти зареєструвався, я бачу тебе в системі нашій, чому ти не купуєш? Я вам даю гарантію, ви стільки всього нового для себе дізнаєтесь, що це просто колосальний кладезь інформації, чому клієнти вас не купують або не купують повторно. Тепер перейдемо далі до системи лояльності. То по цьому питання зрозуміло по пуш-нотифікаціях чи ні? Ну і далі останнє, щоб вже добити. Якщо клієнти у вас купують, ви просто тих клієнтів, які купують, періодично їм закидаєте якісь круті, класні фішки, якісь класні лайфхаки і так далі. І взагалі, я сьогодні навіть на нашому закритому ефірі казав, я вам тут принесу цю інформацію. Ви можете систему наших сповіщень використовувати як блог у вашого бізнесу в мобільному застосунку. Це ключова фішка, яку ви можете використовувати. Це дуже потужний інструмент, просто можете внутрі додатку вести власний блог і розповідати не тільки коли вам купи-продай, а навіть ті історії, які у вас створення товару, як ви це робили. І давайте людям читати інформацію про вас, про ваш бізнес. Йдемо далі. Друге питання. Друге – це, звичайно, система лояльності. Це саме потужний інструмент, який збільшує продажі в вашому бізнесі. Тому що саме через систему лояльності, саме через кешбеки клієнт до вас постійно повертається. Я вам розкажу одну історію. Ця історія відбулася, ну, напевно, рік назад, коли в мене були дебати прямо з одним із підприємців. Я казав: слухай, ну кешбеки набагато круче, чим знижки. Він: ні, тому що на знижках ми скинули з ним умови, порахували там, наприклад, якщо ви даєте знижку 10%, а я кажу, давайте кешбеку 20%, але давайте використовувати 50% тільки даного кешбеку. Що ви думаєте? Історія наступна. Ми сіли з цим підприємцем, почали рахувати ці цифри. Що ми вияснили? Що на певному етапі з 10-ї продажі, з 10, цифра 10, з 10-ї продажі знижки набагато цікавіші, ніж кешбек. З 10-ї продажі. Ну, тобто там йде воно, чи там з 5-ї, чи з 10-ї. Коротше, ну там ми страхували середній чек і так далі. Що я для себе зрозумів?
Чувак, тобі для того, щоб отримати з твоєю системою просто знижок 10 продажів, це не аби як потрібно попрацювати. А щоб отримати 10 продажів з кешбеком, працювати майже не потрібно. Ти даєш класний кешбек, люди повертаються, люди витрачають. І це тебе стимулює і стимулює. Якщо ти в звичайних продажах з звичайною системою знижок можеш зробити 2-3 продажі і все, клієнту не цікаво. То кешбек починає підтягувати оцих клієнтів. Тому що принцип людський такий. Нам впадло втрачати ті кошти, які в нас є віртуальні, навіть якщо вони віртуальні. Ну це ж наші кровно зароблені кошти. Тому використовуйте систему кешбеків. Дуже потужний інструмент. Ну і останнє, давайте вже углу. По цьому питання ясно. Поставте якось там лайки, вподобайки, щоб я розумів, що все окей. І ми з вами на одній хвилі. Так, друзі, реагуйте, реагуйте якось там, сердечки, вогники, коментарі пишіть. До речі, пишіть ваші питання, я буду навіть давати, можливо, ваші кейси розберемо прямо в живому ефірі, якщо будуть такі питання, як у вашому бізнесі. Мені саме більше подобається, а в моєму бізнесі мобільний додаток буде працювати, я такий от кайфую від таких питань, і ми можемо прямо тут розібрати. У вас є унікальна можливість це зробити. Тому пишіть ваші питання. І останнє, давайте ще останнє, і тоді перейдемо до ваших питань. Це система саме безпосередньо оплат онлайн. Я для себе колись зробив таку одну філософську ідею. Я почав працювати з клієнтами, і, ну, знаєте, хто працює з бухгалтерами, там завжди була така фішка. Потрібно виставити рахунок, бухгалтер йде там 3 дні готує, щоб його підняти на оплату, потім відправляємо туди тому клієнту, клієнт хоче оплачує, ви чекаєте неділю. І ця від точки зділки, коли ви домовилися з бізнесом чи домовилися з клієнтом про отримання коштів і отриманням коштів проходить неділя. У кого такі є приколяхи? Я вам точно скажу, що в більшості є такі приколяхи. І кожен з вас оцю штуку собі вчувствував. Я для себе прийняв рішення. Я цю, кстати, штуку підслухав у Грант Кардона, американський дуже крутий, потужний чувак. Він колись сказав таку штуку, що мені вообще пофіг, як мені платить клієнт. Мені бабки треба зараз. От якщо він зараз заплатив, все, він підтвердив свою якби історію і хоче зі мною працювати. Тому я для себе взяв таку тему, що я буду приймати платежі будь-в чому. Криптовалюта, платежі в кеші, а єдине тільки товари ми не приймаємо, тому що далі ми їх треба продавати. Да? От. Я приймаю будь-в чому. В долар, євро, крипта, біткоїни, все, що є, аби воно було в деньгах. Далі розберемося. Далі ми розберемося, як це працювати. І ви повинні для себе в своєму бізнесі зрозуміти, що швидкість отримання коштів від вашого клієнта дуже критична.
І чим швидше ви почнете отримувати кошти від клієнта, ви будете вигравати оцей конверсію, клієнти будуть менше від вас уходити, менше буде відмов і так далі. І це дасть можливість вашому бізнесу розвиватися і масштабуватися. Я думаю, що сьогоднішню тему розкрив, 15 хвилин зовсім достатньо. Тому далі відповідаю на питання. Друзі, пишіть ваші питання, як в вашому випадку взагалі використовувати SalesBox, чи він вам потрібен чи ні. Так, даю відповіді. Як краще всього просувати додаток? Приготувати, щоб більше скачувань було і установок. Скачувань. Окей, давайте так. Перше, потрібно розділити на те, хто ваша цільова аудиторія. Якщо ваша цільова аудиторія – це клієнти B2C, ну, як маленькі люди, обичні, звичайні громадяни, яким ви хочете щось продавати. Да, скачування на рекламу на скачування потрібно давати. Чому? Тому що при тому, коли ви даєте рекламу на скачування, ви попадаєте зараз в Україні, ну не тільки в Україні, але в Україні ви зараз попадаєте в такий, знаєте, як модне слово, голубий океан. В голубому океані ви зараз не маєте конкурентів по скачуванню мобільних застосунків. Тому скачування мобільного застосунку коштує копійки. Сьогодні я навіть це проводив на нашому ефірі і показував там 19 центів, долар, $1,5, $2. Ну, ребят, хто працює активно з Інстаграмом, знає, що початок переписки коштує там долар. Це потенційний ваш клієнт, який навіть не бачив вашого продукту, просто вам написав, яка ціна. А ви там далі ваші менеджери шаманять, як його закрити. От. Тому ваша історія, перша, 100% потрібно вкладатися в скачування мобільного застосунку, сформувати це ядро воронки, да, яке буде втягувати і скачувати. Друге, в самому вже застосунку придумувати механізми, як конвертувати в перший, ну, якщо брати це в форматі воронки, то брати, хотів би, можливо, на доски намалювати, але ладно. Брати це, якби, хто зареєструвався, а далі після тих, хто зареєструвався, вже хто купує. Ну, ми це розбирали вище, тому ви можете ще раз переглянути. Друге, як же зробити так, щоб більше клієнтів до вас попадало, не вкладаючи кошти в рекламу? Звичайно, робіть прямі ефіри, отак я зараз сьогодні з вами спілкуюсь. Продавайте в прямих ефірах, розказуйте про ваш сервіс, розказуйте про ваші товари, рекламуйте, кажіть, посилання в шапці профілю, заходь, чувак, прямі ефіри теж збирають. Да, ви там дивиться зараз нас там 15 людей. Але даний ефір в записі люди переглядають. І я знаю, що наші ефіри деякі доганяють до 1000 переглядів. А 1000 переглядів, щоб купити собі 1000 переглядів глибоких, це коштує коштів у маркетингу. Тому ваша задача генерувати контент-маркетинг. Це окрема тема, на яку ми можемо поговорити. Ну, ви генеруєте рілси, ви генеруєте відосики, заливайте, везде, кажіть, ссылка в шапці профіля. І просто давайте клієнтам вашим скачати мобільний додаток. Тому що скачування може бути і безкоштовне за рахунок органіки. Друзі, є ще питання? Давайте. Я думаю, що відповів. Якщо відповів, можете поставити плюсик.
А я ще, да, в кого які є питання, як в вашому бізнесі, а які бізнеси взагалі дивляться нас? Давайте, мені просто вже цікаво. Очікую на оновлення адмінпанелі. Да, вони вже десь на підході там. А, це, я так розумію, наш клієнт. Круто, круто. Окей, бачу, ще у нас кава, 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 кава. Блін, там у нас кави багато, ну ладно. Хорошо, друзі, чи є ще якісь питання сюди? Давайте, як вашому... У вас є унікальна можливість прямо зараз тут задати питання, як в моєму бізнесі може допомогти мобільний застосунок. Задавайте. Якщо є питання, можете поставити знак питання, я буду розуміти, що питання готується. Продукти харчування мільйони. Ми єдині. А, ми єдині, так, мір вам. <laughs> От. Продукти харчування, Андрій, з тобою вийде зараз окремий подкаст. Сьогодні ми з Андрієм записали окремий подкаст про те, як в його бізнесі змінилася доставка за рахунок мобільного застосунку. Тому, друзі, хто за нами слідкує, слідкуйте за всіма нашими новинками. Ми зараз дуже багато закидаємо всякого контенту, створюємо багато подкастів, розборів, і ви можете туди дивитися, набиратися там, і розуміти. Так, одяг жіночий. Ну, коротше, ребят, по жіночому одягу, то це ж must have, це прям крута тема, яку ви маєте використовувати. В жіночому одягі, дивіться, жінки це ті, якби, я не хотів сказати, якби хто, коротше, але класні дівчата, які люблять замовляти, які люблять купувати. І якщо ви правильно построїте з ними оцей маркетинг, якщо ви з ними правильно налаштуєте взаємодію, повірте, жіночий одяг купують найбільше. Його купують в Інстаграмі, його купують в магазинах. Чоловіки не так купують. Чоловік самий хреновий клієнт, тому що він майже не купує. Він може в одних штанах ходити від свадьби і до свадьби дітей. А жінки купують постійно, тому що як мені вийти кудись, а мені треба то, а мені треба то. А жіночий одяг, блін, must have. І якщо ви будете взаємодіяти, і ваша задача просто зробити охвати, нагнати туди аудиторію, щоб клієнти почали з вами працювати. А мобільний додаток вам підсилить ваш бізнес. Тому що, чому він підсилить? Тому що в першу чергу це буде престиж і бренд ваш. Ви збільшите, ну, по-перше, ви можете збільшити середній чек, тому що ви вже показуєте, що ви крутіші, ви вже пущі лухарі, і можете так працювати. Хімія – аналогічна історія. По побутовій хімії ви можете працювати теж. Побутова хімія взагалі розходник постійний. Якщо одяг ти там собі думаєш, потрібен, не потрібен, то побутова хімія кожного місяця ти купуєш. А якщо ви як підприємець почнете думати про те, як робити так, щоб не клієнт вам замовляв, а ви наперед з ним працювали, а ви наперед йому відправляли ту хімію, то він буде купувати тільки вас, повірте.
Так, я думаю, що я дав відповіді майже на всі запитання. Друзі, якщо є ще питання, то можете запитувати. А якщо хтось пропустив ефір, пожалуйста, перемотайте на самий початок, подивіться спочатку, там вся є інформація про три ключових фішки для збільшення і масштабування вашого бізнесу. Якщо відповів, всім гарного, продуктивного дня, бережіть себе, слідкуйте за нами на нашому SalesBox аккаунті, на моєму аккаунті Андрій Стахов, плюс на аккаунтах YouTube, і доєднуйтесь і ставайте частинкою компанії SalesBox, команди SalesBox, і буде вам щастя. І як казав цей, да придет с вами мир, чи як в цьому. Коротше, я не пам'ятаю вже, чесно. Ладно, друзі, всім гарного, продуктивного вечора. Бережіть себе і до скорих зустрічей в прямому ефірі. Пока-пока, готуйте питання.